Значить, є пропозиція доповнити порядок денний ще двома питаннями. Перше – це про надання грошової допомоги постраждалим внаслідок ракетної атаки 19 листопада 2025 року. І друге – це про усунення порушень у сфері земельного законодавства та містобудування. Прошу, хто за? Чи є в когось ще якісь доповнення до порядку денного? Тоді пропонується об'єднати питання, які однотипні для спільного голосування в блоки. Пропонуються наступні блоки проектів рішень. Це перший блок проекту 1697 по 1699 включно, наступний блок проекту 1707 по 1708 включно, третій блок 1717 по 1718 включно, четвертий блок 1727 по 1731 включно. Немає заперечень?
Немає.
Тоді прошу, хто за і за порядок денний в цілому. Дякую.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету. Вашій увазі пропонується блок питань по проектах рішень. Перше – це про затвердження протоколу комісії з питань надання матеріальної допомоги мешканцям нашої громади. А саме 156 мешканців громади отримують допомогу на загальну суму 229 тисяч 200 гривень, 26 членів сімей загиблих наших героїв отримують грошову допомогу, одноразову грошову допомогу у розмірі 5 тисяч гривень на загальну суму 130 тисяч гривень, та також 9 мешканців громади отримують кошти для часткової компенсації витрат на оплату житлово-комунальних послуг на загальну суму 22 тисячі гривень. Затвердження протоколу засідання комісії з розгляду заяв щодо надання на безоплатній основі продуктових наборів, а саме 2,5 тисячі мешканців громади отримують безкоштовні продуктові набори. І проект рішення про затвердження протоколу засідання комісії з вирішення питань виплати грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення деяким категоріям осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Мається на увазі надання грошової компенсації для часткового відшкодування суми початкового внеску по іпотечних кредитах. Це по програмі «Є оселя». Цю допомогу отримує військовослужбовець військової частини А5120. Розмір компенсації 120 тисяч гривень. Зауважень до даних рішень не було, прошу підтримати.
Немає заперечень по проекту? Прошу, хто за?
Дякую. Слідуючий проект рішення про надання одноразової грошової допомоги військовослужбовцям на забезпечення спорядженням та технічними засобами. 47 військовослужбовців отримують грошову допомогу у розмірі 10 тисяч гривень на загальну суму 470 тисяч гривень. Також одноразову грошову допомогу на лікування та реабілітацію отримує 19 військовослужбовців в розмірі 15 тисяч гривень на загальну суму 285 тисяч гривень. І також один військовослужбовець, який звільнений з полону, отримує одноразову грошову допомогу у розмірі 50 тисяч гривень. Зауважень даного рішення не було.
Прошу, хто за?
Проект рішення про надання одноразової грошової допомоги з коштів благодійного рахунку, а саме 35 власників та або співвласників квартир отримують грошову допомогу у розмірі 10 тисяч гривень на загальну суму 350 тисяч гривень. Прошу підтримати.
Хто за?
Якщо можна, ще додаткові.
Давайте.
Про надання одноразової грошової допомоги родинам цивільних осіб, що загинули внаслідок ракетної атаки 19 листопада 2025 року за рахунок коштів резервного фонду та коштів міжбюджетних трансфертів з інших місцевих бюджетів у розмірі 100 тисяч гривень на кожного загиблого.
Можемо це рішення приймати до внесення змін?
Це воно є в порядку денному, це не додатково.
Прошу, хто за?
Проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 20 листопада 2025 року номер 1639 про надання одноразової грошової допомоги громадянам, постраждалим внаслідок ракетної атаки за адресами Василя Стуса 8 та 15 квітня 31. А саме вирішили внести зміни до рішення виконавчого комітету і в назві та пункти 1, 2 рішення вилучити слова щомісячні і ой, одноразова і одноразово поміняти на щомісячні і щомісячні. Це є технічні рішення, які дозволять якби постраждалим мешканцям отримувати щомісячну допомогу до того часу, поки вони не отримають компенсацію за зруйноване житло держави.
Нема заперечень по цьому проекту? Хто за?
Проект рішення про надання грошової допомоги постраждалим внаслідок ракетної атаки, а саме за рахунок коштів резервного фонду ще 5 власників квартир, які постраждали та знищені, отримують матеріальну допомогу у розмірі 15 тисяч гривень на загальну суму 75 тисяч гривень.
Немає заперечень? Хто за?
Дякую.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер 183 про провадження заходів, спрямованих на мобілізацію ресурсів на території Тернопільської міської територіальної громади. Прошу підтримати.
Хто за?
Доброго дня. На розгляд виконавчого комітету пропонується проект рішення про затвердження протоколу. Даним проектом рішення пропонується затвердити протокол засідання комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від 21 листопада 2025 року номер 17. До рішення додається протокол, додається об'єкти, які пошкоджені, і сума компенсації 276 тисяч гривень.
Хто за?
Дякую.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, вноситься проект рішення про затвердження реєстру отримувачів та виплати грошової компенсації за земельні ділянки для індивідуального житлового будівництва. Враховуючи звернення 18 чоловік щодо необхідності коштів на лікування, затвердити питання порядку денного протоколу спеціальної комісії з питань бюджету та фінансів і доповнити реєстр отримувачів грошової компенсації за земельні ділянки для індивідуального житлового будівництва згідно з додатком.
Є рішення комісії відповідне?
Так, є відповідне рішення комісії, є звернення громадян на лікування.
Скільки людей отримали?
18.
Зараз є 18, від початку запровадження даної компенсації 325 чоловік вже отримало компенсацію.
Чи 352? Чи 125?
320.
Прошу, хто за?
І також, з вашого дозволу, додаткове питання про усунення порушень у сфері земельного законодавства та містобудування. Постійно діючій робочій групі 10-денний термін для прийняття рішення організувати та провести роботу з демонтажу тимчасових споруд двох металевих гаражів, встановлених поблизу будинку номер 21 за адресою вулиця Київська, без відповідних дозвільних документів.
Хочу сказати, що окрім того є детальний план забудови даного мікрорайону і по тій території мають проходити комунікації, а там самостійно встановлені металеві гаражі.
Прошу, хто за?
Дякую.
Доброго дня. Вносяться зміни до рішення виконкому про затвердження порядку виділення допомоги на поховання, а саме пункт 3 даного рішення додати словами або витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Це ж зроблено для того, щоб на мешканців міста Тернополя, які, на жаль, постраждали і загинули 19 листопада від російської ракети, можна було отримати грошову допомогу на поховання. Тобто, якщо в них трудова книжка згоріла, вони звертаються в поліцію, і поліція надає витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань.
Хоронить безкоштовно. Всі ритуальні послуги, всі поховання робляться безкоштовно.
Так, але вони ще отримують 2 тисячі просто грошовими коштами, якщо вони були не працевлаштовані.
Хто за?
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься проект за номером 1706 про внесення змін до комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти внаслідок агресії Російської Федерації.
Пані Марина Анатоліївна.
Проект змін підготовлений, враховуючи кадрові зміни, які відбулися в відділі Центру надання адміністративних послуг, та з метою розгляду якісного питань на комісії підготовлений проект самого рішення для того, щоб можна було детально прописувати, що комісія вирішила. Прошу підтримати.
Нема заперечень?
Немає.
Хто за?
Наступний блок питань 1707, 1708 про погодження виконання робіт встановлення ревіталізації території міського простору парку здоров'я та міського простору парку Сопільче. Це реалізація проекту за грантові кошти в рамках портфоліо міських трансформацій Тернополя додаткові акції. Прошу підтримати.
Хто за?
Наступне питання 1709 про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Місто інновацій» на 2026 рік. Рішення погоджене, завізоване. Якщо які є питання, можу відповісти.
Немає, ми візували, побачимо.
Немає заперечень?
Немає заперечень. Пані підтримую.
І прошу, хто за?
Станіслав, почекайте.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Проект рішення підготовлений у відповідності до вимог чинного законодавства. Прошу підтримати даний проект.
Прошу, хто за?
Дякую.
Доброго дня, шановний голово, шановні представники виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про надання погодження на виїзд дитини за межі України у супровіді керівника групи, а саме в Італійську Республіку та державу місто Ватикан в період з 19.12.25 по 22.12 з метою участі у різдвяних богослужіннях в складі народної хорової капели «Зоринка» у складі керівника групи Доскоч Анжели Альфредівни. Просимо підтримати.
Немає заперечень по цьому проекту? Немає. Хто за?
Також прошу дозволу зачитати наступний проект рішення 1732 про використання коштів. Просимо дозволити управлінню сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей використати кошти по КПКВК 0917691, а саме у сумі 181 тисяча гривень, 181 тисяча 278 гривень, а саме на забезпечення дітей з багатодітних сімей подарунками до Дня Святого Миколая, а також нагородження з нагоди Міжнародного дня волонтера. Просимо підтримати.
Прошу, хто за?
Дякую.
Доброго дня, шановні голови, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд пропонується проект рішення про передачу на баланс. Рішення стосується передачі на баланс з балансу міської ради на баланс військових частин товарів матеріальних цінностей, придбаних за рахунок програми обороноздатності та відповідно до листів потреб військових частин. Прошу підтримати.
Хто за?
Доброго дня. На розгляд виконавчого комітету пропонується проект рішення про організацію торгівлі ялинками на території міста Тернополя. Торгівля ялинками буде здійснюватися в період до 31 грудня за адресами, які зазначені в даному проекті. Всього визначено 12 адрес. Прошу підтримати.
Немає заперечень?
Немає заперечень.
Хто за?
Дякую.
Доброго ранку, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, виноситься проект рішення про доповнення переліку інвестиційно привабливих об'єктів. На основі звернення відділу технічного нагляду та рішення комісії з вибору інвестора пропонується доповнити перелік інвестиційно привабливих об'єктів пунктом облаштування зупинки громадського транспорту з навісом та тимчасовими спорудами для ведення підприємницької діяльності за адресою вулиці Героїв Чорнобиля на земельній ділянці площею 0,0115 гектара.
Немає заперечень?
Немає.
Хто за?
Наступний пункт про затвердження протоколу засідання комісії вибору інвестора. Минулого тижня відбулося засідання комісії вибору інвестора і було розглянуто кілька питань. Згідно цього протоколу пропонується оголосити переможцем товариство з обмеженою відповідальністю спортивний клуб «Тернопіль» інвестиційного конкурсу щодо будівництва багатофункціонального спортивного комплексу на території стадіону за адресою вулиця Лук'яновича, 8, а також продовжити термін дії виконання робіт за інвестиційним договором номер 44 від 28.11.18 року до кінця 2027 року.
Немає заперечень по цьому питанню?
Немає заперечень.
Прошу, хто за?
Дякую.
Всім доброго дня, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про продовження договору оренди майна комунальної власності без проведення аукціону. Цим рішенням, відповідно до статті 15 про оренду державного і комунального майна, ми продовжуємо договір без проведення аукціону комунальному некомерційному підприємству Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф терміном на 3 роки. Прошу підтримати.
Прошу, хто за?
Дякую.
Шановний Сергій Віталійович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виносяться такі проєкти рішення про включення об'єкту до переліку другого типу і передачу в оренду майна комунальної власності без проведення аукціону. Мова йде про два садочки 9 і 14. В 14-му проводилися термомодернізації, ми його перевели в 9. В зв'язку з трагедією, яка сталася 19 листопада, рядом 9-й садочок, де постраждали вибиті вікна, двері. І тому ми перевели зразу ж 9-й садочок в 27-й і 14-й в 30-й. Власне, просимо підтримати дані проєкти рішення.
Прошу, хто за?
Дякую. І наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 5.11.25 року за номером 1552 про повернення виділення дизельного пального. Мова йде про 13-ту школу замість 205 літрів мінус 40, 165 літрів повернення. Там сталася помилка. Прошу підтримати даний проект рішення.
Хто за?
Дякую.
Доброго дня. До вашої уваги проект рішення виконавчого комітету про затвердження протоколу електронного аукціону. Йдеться мова про затвердження протоколу електронного аукціону стосовно продовження договору оренди, який надається площу 203 квадратних метри, надається три кімнати і бокс на два автобуси товариству «Мегасервіс» на території комунального підприємства «Тернопіль Електротранс». На даний час цей договір оренди діючий, однак наближається до завершення і проведений аукціон з метою продовження даного договору оренди.
Чи є заперечення або зауваження?
Є пропозиція рекомендувати балансоутримувачу укласти договір оренди терміном на один рік.
Я перше, пишіть протокольне доручення управлінню транспорту і всім підрозділам міської ради провести переоцінку вартості майна, яке пропонується до здачі в оренду. Ви вважаєте адекватна ціна, яка визначена там в оренду? Олег Павлович. У мене питання,
12 тисяч – це трохи замало, на мою
де був ви і де був директор КП, коли оголошували конкурс? Є пропозиція зараз дати поки погодити на рік, вжити заходи по переоцінці, дати пропозиції по зміні ціни, врахувати це на майбутнє. Нема заперечень? Хто за? Це ви там спите в себе в управліннях.
Наступний проект рішення, який пропонується до вашої уваги, про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер 497 від 9 квітня 2025 року про визначення процесуального агента. Даним рішенням пропонується пункт 2 викласти в наступній редакції, що комунальне підприємство «Тернопіль Електротранс» вчинятиме дії для оплати послуг з визначення та призначення процесуального агента.
Нема заперечень?
Немає, я би не підтримати.
Шановний голово, шановні члени.
Директору КП вся сума, яка втрачена по оренді, піде за рахунок його премії. Навіть подання на премію не давайте. Внесено зміни по орендній платі.
Прошу.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд вноситься проект рішення про внесення змін до бюджету Тернопільської територіальної громади на 25 рік. Даним проектом рішення збільшиться дохідна та видаткова частина бюджету за рахунок міжбюджетних трансфертів на загальну суму 1 100 000, а саме від Великоберезовицької громади 1 000 000, від Васильковецької громади 100 тисяч, які спрямовуються управлінню соціальної політики на допомогу постраждалим внаслідок ракетної атаки 19 листопада 2025 року. Також проводиться перерозподіл в межах розпорядників коштів по управлінню житлово-комунального господарства, зменшується по благоустрою і направляється на інші видатки для ліквідації наслідків ракетної атаки на загальну суму 304,8. Дане рішення пройшло бюджетну комісію, прошу підтримати.
Немає заперечень по цьому проекту? Прошу, хто за?
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд проект рішення про затвердження договорів про міжбюджетний трансфер на 25 рік. Даним проектом рішення затверджується договір між Тернопільською міською радою, Великоберезовицькою на мільйон і Васильковецькою на 100 тисяч гривень, які спрямовуються на допомогу жителям постраждалим внаслідок ракетної атаки. Прошу підтримати.
Колеги, прошу всіх підтримати. Я хочу ще раз подякувати мешканцям громад сусідніх і голів, які це рішення прийняли. Нагадаю, Великогайівська громада, яка передала мільйон, зараз Великоберезовицька, яка передає мільйон, Васильковецька, яка передає, хай символічно, це 100 тисяч для сільської громади, це просто такий дуже великий показник, тому величезна вдячність їм за підтримку.
Васильковецька. Це дуже велико.
Прошу, хто за?
І в мене ще є питання номер 1734. Це даний проект рішення про виділення коштів з резервного фонду. Виділяються кошти з резервного фонду в сумі 1 100 000 на виплату допомог родинам загиблих внаслідок ракетної атаки 19 листопада 2025 року. Прошу підтримати.
Немає заперечень по цьому проекту? Хто за?
Про надання фінансової підтримки відповідно до щойного рішення, яке ми проголосували, ми просимо погодити управління житлово-комунального господарства спрямувати кошти на забезпечення функціонування підприємств організації, це є окремий КЕК 2610, а для підприємства «Люк Житло», для оплати робіт і матеріалів, які були використані під час ліквідації атаки і зараз під час відновлення функціонування будинку 15 квітня 31.
Прошу, хто за?
Про передачу на баланс паркових лавок сонячними панелями дашком. Дві лавки передаємо відділу технагляду, одну підприємству при управлінні освіти.
Немає заперечень по цьому проекту? Хто за?
Про надання нотаріально завіреної згоди на проведення будівельних робіт. Тернопільводоканал за кошти грантів виконує роботи з реконструкції своїх об'єктів, але за процедурою потрібна нотаріальна згода.
Погоджено.
Реальна згода нашу прочитайте, як буде звучати згода. На що ми?
Повноважити директора комунального підприємства «Тернопільводоканал» вчинити дії, передбачені пунктом 28 порядку виконання підготовчих будівельних робіт, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 2014 року, а саме надати нотаріально завірену згоду комунального підприємства «Тернопільводоканал» на проведення будівельних робіт, реконструкцію напірних каналізаційних колекторів від КНС-9 до КОС на вулиці Об'їзній. Перша черга будівництва.
Немає заперечень цього проекту? Що хто за? Зміни хай дивиться. Який наступний у нас проект рішення?
Зупинку звіт.
Колеги, наступний проект рішення звіти про роботу відділу торгівлі, про роботу управління економіки, про роботу управління стратегічного розвитку, управління обліку контролю за використанням комунального майна і управління транспортних мереж за 25 рік. Всі доповідачі є присутні, чи будуть запитання до доповідачів, чи беремо інформацію про роботу до відома?
Немає запитань, беремо до відома.
Прошу, хто за?
Доброго дня. Прошу вашій увазі проект рішення про передачу на безоплатній основі від управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради на міський палац культури «Березіль» різдвяно-новорічні подарунки у кількості 5015. Прошу підтримати даний проект.
Прошу, хто за?
Дякую.
Колеги, всі питання в порядку денному розглянуті, прийняті, тому дякую всім за роботу, решта все в робочому порядку. Дякую всім.